Привіт! Давайте сьогодні подивимось про любов, про почуття, про відносини. А, давайте так, загадайте собі чоловіка, а, з яким у вас зараз відносини, або, можливо, з людиною, якою у вас щось намічається, можливо, щось у вас там не виходить. Тобто подумайте про цю людину і зараз будемо дивитися. І ви вже по ходу зрозумієте, чи це а, про цю людину, чи ні. Спочатку давайте подивимося, подивимося енергії цієї вас, цієї людини, щоб ми зрозуміли, що це про вас. Да? А далі я тут собі накидала запитань, і ми по них пройдемось. Давайте подивимось, хто ти, хто ти. Ти така достатньо енергійна жінка. Ти енергійна жінка, ти любиш подорожувати, ти дуже сильно прив'язуєшся до людей, ти ще, я б сказала, дуже така товариська, ти любиш якби відповідати за свої слова. Ти любиш, якщо дружити, то дружити так до кінця. Типу, ну, вибач за порівняння, ти така, як цей, ну, пес, знаєш, до останнього, типу, поруч. Да? Це і не погано, і не добре. Вот, але щось таке. Але ти тут хочеш, вот, і оце ти хочеш змінити в собі зараз. Ти зараз це хочеш в собі змінити, тому що тобі вже це набрило. А, о, я зрозуміла. Бо тобою користуються, бо ти віддана, і цим люди користуються. Вот. Просто це, ну, не всім можна показувати, да, ну, ці твої, так би мовити, таланти. Давай подивимося, хто, хто він, хто він, хто цей чоловік. А, давай так. Давай так. Ага. Значить, він такий, він вважає себе, тут імператор випав, він вважає себе головним, він вважає, що навколо нього світ весь крутиться, але він такий, він, я буду казати, як іде, він хитрожопий, зараз у нього дуже багато чого руйнується в його всесвіті, він вважав, що він... Тут, можливо, або ви розходились, а зараз зійшлися, або, можливо, ви розходились, і зараз у вас якийсь такий етап, що, ну, типу, непонятки, да? Е, і він тут розчарований, він вважає, що ви до нього приповзете, але, але не все так тут однозначно. І він такий більш холодний, більш холодний, і він більш зосереджений на собі такий. А, ось такий він.
Я думаю, плюс-мінус ясно. А давайте тепер подивимося. Значить, у нього. Чи є у нього почуття до тебе? Чи є в цього чоловіка почуття до тебе? Чи є у цього чоловіка почуття до тебе? В загаданої людини до тебе почуттів немає. Ну, типу, від слова зовсім. Або вони зруйнувалися. Вони зруйнувалися. Тут більше є щось про секс, ну, типу, сексу він хоче, але якихось таких почуттів прям глибоких тут немає. Чомусь йде, ну, секундочку. Тут така штука, він, він наче, типу, сумнівається, чи є в нього почуття, чи немає, бо щось, о, шусь, шусь. Бо щось у нього є якась кошара мій лаза по криші. А, бо у нього є якась вигода, вигода фінансова. Я не знаю, можливо, у вас якийсь або бізнес, або будинок, або, ну, якась грошова а, штука вас поєднує. А, що можу сказати ще про нього, що він маніпулятор. І дуже такий класний. І він вміє і знає конкретно, як тобою маніпулювати. А, Чи він кохав, я запитала, так, любов була, але на даний момент тут все зруйновано. Тут все зруйновано і, скоріш за все, ним. У когось тут була зрада. Тут у когось була зрада. Скоріш за все, ви знаєте. Ви знаєте про це. Давайте подивимось, чи буде у вас спільне майбутнє. Або чи є. Чи є у вас якесь спільне майбутнє? Ні, буде, давайте. Чи буде у вас спільне майбутнє з цим чоловіком? Не буде у вас спільного майбутнього з цим чоловіком. Ви, ось перша карта на запитання, не буде. Тут більше зараз про фінанси. Ви зараз будете щось вирішувати зі, з грошима. Можливо, щось ділити. Можливо, ви були в шлюбі і зараз ем, в розводі або розводитесь і ділите або майно, або з фінансами щось ви тут вирішуєте. Тому що і тут він, будьте обережні, він щось хоче схитрожопити дуже сильно тут, знаєте, щоб або собі більше урвати, то вам радять бути обережною, знаєш, і наперед про все подумати. Ось тут стосовно грошей, будь обережна з ним, бо він реально може, він може надурити. Угу. Хоче відцапати собі якось побільше. Яким чином, яким чином хоче він це зробити?
Можливо, навіть якось, можливо, у вас є діти, і якась така штука, наче він хоче якось це через дітей зробити, чи, типу, якось відкупитися від дітей. Щось якась така історія є. Щось з дітьми. Можливо, це навчання, можливо, щось таке. Щось, типу, знаєте, йде такий вираз відкупитися від дітей, або відкупитися дітьми, або, можливо, він щось таке, типу, хоче зробити або сказати тобі, знаєш, типу, що я там дітям допомагав, тому давай там мінус-мінус, типу, щось такого. Якась така історія йде цікава. Я ж кажу, хоче схитрожопить. Типу, що я дітей навчаю, то, значить, там квартиру мені більше. Щось така, така історія йде цікава тут. Зараз подивимось тепер, чому він... Я не знаю, чи вже важливо це дивитися, але давайте глянемо. Чому він, чому він почав віддалятися? Ну, тут вже ясно, бо вже тут була зрада, але е, першоначально, першоначально, не знаю, так кажуть чи ні? <laughs> Ну, в самому початку, чому він, ну, так би мовити, пішов наліво, якщо він пішов наліво. Якщо він пішов наліво. Бо він такий, коротше, я поняла. Бо він, опа, а, бо він, таке слово йде якесь, я не знаю, як його трактувати навіть, йде слово таке самодур. <laughs> Бо він самодур. Я, чесно, не знаю, що це значить. Я тільки в мультиках таке бачила. Але по картах це щось таке. Ой, він ін- інфантильний самодур. Ну, типу, незрілий, нестабільний, о, не готовий до сім'ї. Ось таке йде. Тобто, чому він пішов в зраду? Це не у вас причина. Це, да, правду кажу. Це не у вас причина, це причина в ньому, бо він ще е, йшов у шлюб, е, типу, дитиною, і він, е, він не готовий був до цього, він не готовий був до відповідальності, до цих трудностей, е, до цього всього. Ага, не готовий він. І до дітей, навіть до дітей він не був готовий. До дітей навіть він не був готовий. Какая прелесть. А, не знаю, можливо, тут хтось хоче налагодити відносини, то давайте запитаємо, чи взагалі, давайте так, чи взагалі можливо наладити відносини? Взагалі можливо наладити ці відносини? Так. Ну, типу, якщо ви захочете, так. Якщо ви захочете. А, як налагодити?
Ну, дивіться, як налагодити. Тут налагодити, типу, через секс. Налагодити відносини через секс. І вам прийдеться тут хитрувати, вам прийдеться тут надіти маску і не бути самою собою. Тобто, якщо ви хочете наладити відносини, вам прийдеться брехати. Самі собі в першу чергу, а тоді вже і своєму чоловікові. А що тут? Але ви знаєте, я не знаю, чи ви тут вже зможете брехати, тому що ви вже достатньо таки, м- достатньо таки самодостатня. Вже можете заробляти гроші, а ви навіть ви пропрацювали навіть оцю штуку зі зрадою або пропрацьовуєте, знаєте, бо у вас була підтримка. Ви багато, ви змогли це якби пережити, пройти це, відпустити навіть цю ситуацію. А, а це що? Що ти хочеш сказати? Зараз. А, тут ви просто хтось, тобто у вас є з чоловіком, ясне діло, є прив'язки, зв'язки, і хтось чиститься, займається собою, звільняється від всіх програм, від усіх установок, від всього-всього, що у вас тут за все ваше суспільне життя ви нагребли разом. Бо тут, ну, скоріш за все, ви були одружені. Да? Якщо це партнер якийсь там ваш, з яким ви не були одружені, ну, можливо, послухайте, можливо, щось десь ви плюс-мінус можете для себе зрозуміти. Але тут більше йде розклад для от прям пари, яка була у шлюбі. І далі. Після всього цього, я ж відповіла на питання, да? Як налагодити стосунки, це якщо ви захочете, да, я це все розказала. І запитаємо ще, чи з'явиться нове кохання у вашому житті? Чи з'явиться нове кохання у вашому житті? Чи з'явиться нове кохання у вашому житті? А оце випала карта ще до цього. Можливо, це навіть відповідь на питання. Зараз підтвердимо. Або спростуємо. Чи з'явиться нове кохання у твоєму житті? Так, з'явиться. Тут з'явиться. Да, ця карта, вона випала ще перед цим. Тут про нове кохання, пристрасть.
Зустрічі, квіти. Але по, по місяцю, зараз я гляну. Тут по картах робіть собі запит на чоловіка. Якщо ви хочете, робіть собі запит, плюс-мінус, можливо, розумійте, якого ви хочете собі чоловіка, да? Робіть запит у Всесвіт, там, але вже не обирайте аби кого. Тут про шлях, що тут? Зараз я скажу. Тут вам ще треба бути, треба буде зробити якийсь вибір. Тут треба буде зробити якийсь вибір. А, тут вам треба обирати, або ви хочете повертатися до свого чоловіка, або ви хочете собі нового чоловіка, але сильного, іншого, і який буде вас поважати. Тут вибір, бо ви наче як, наче вже і вирішили, але наче не можете ще відпустити свого ось чоловіка. Але йде, йде вам чоловік у ваше життя. Кохання з'явиться. Але тут вам треба розпрощатися, так би мовити, зі своїм цим нинішнім, розставити всі крапки по місцях, все, що у вас там не завершено, завершити, бо якщо тут не завершено, у вас нове початися не може. А, і тоді все. Так, тобто тут повинно ще це все діло, так би мовити, остаточно спалити всі мости. Відміняємо паління всіх мостів, але ну, між чоловіком і вами треба тут все зруйнувати, все, що вже не служить. І тоді ви виходите вже в новий цикл, в нове життя і в нові відносини. І тут навіть у вас а, якісь ще вибори будуть. У вас тут і варіанти будуть, тут і гроші до вас підуть, і варіанти підуть по роботі, якісь або розширення, або щось таке. Або можливості нові з'являться. Угу. Ще будете обирати.